Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Один з російських загарбників пожалівся, що з військові Збройних сил України нібито намагалися вплинути на нього та інших окупантів за допомогою музики. За його словами, наші захисники прив'язували до дрона колонку і вмикали композиції шоумена Андрія Данилка, який виступає в епатажному образі Вєрки Сердючки. Як заявив росіянин, одного разу воїни З С У навіть давали їм слухати гімн України. На це він поскаржився в коментарі одному із пропагандистських медіа. Коротше кажучи, як розказував російський полонений окупант, ночами прилітав дрон, літав вулицями, не поспішаючи, вмикали нам музику, Вірку Сердючку. І робили так багато раз. Ну і, звичайно, пропонували здаватися. Ну і, звичайно, нарікання російського загарбника не змогла залишити без уваги сама Верка Сердючка. У своїх інстаграм-сторіс артистка оприлюднила скріншот відповідної новини та залишила короткий, однак доволі дотепний підпис у притаманній їй манері. "Лайфхак проти зомбі також працює", зазначила виконавиця, додавши смайлик, що сміється. Друзі, як на мене, то всі методи, які ведуть до втрати боєздатності російських окупантів на нашій землі, є чудовими, в тому числі і пісні Вірки Сердючки. А що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, у коментарях. У Києві таксист туркмен залишив авто з пасажиром посеред вулиці, аби сфотографуватися з Олександром Усиком та Дмитром Гордоном. Незвичайний випадок стався у столиці, коли таксист із Туркменістану, побачивши на вулиці абсолютного чемпіона світу з боксу Олександра Усика та журналіста Дмитра Гордона, не втримався від емоцій. За словами Гордона, водій буквально зупинив машину з клієнтом, вибіг на тротуар і побіг до спортсмена та журналіста, аби зробити спільне фото. Цей момент одразу потрапив у соцмережі та викликав хвилю обговорень. Сам же Олександр Усик поставився до ситуації з усмішкою, а Гордон назвав вчинок таксиста щирим проявом любові до спорту та поваги до чемпіона. У коментарях користувачі жартували, що клієнт таксі, мабуть, отримав безкоштовний бонус – історію для друзів, яку не соромно розповідати. Друзі, ця подія довела, що популярність Олександра Усика виходить далеко за межі боксерського рингу, а його постать об'єднує людей різних національностей та професій. Український письменник та художник Лесь Подервянский поділився у соцмережах відвертими роздумами про алкоголь, творчість і страх втратити обличчя перед самим собою. Лесь Подервянский відомий своїм іронічним та водночас глибокими спостереженнями за життям. У новому дописі він зізнався, що має нормальні стосунки з алкоголем, адже вважає його радше давнім другом, аніж залежністю. Письменник з ностальгією згадав про старі шинки, які майже зникли з центру міста, і назвав їх місцем для пошуку пригод.
У тексті він також поділився діалогом із товаришем, який влучно описав баланс між роботою та розвагами. Роботу підтягнеш, п'янку запустиш. П'янку підтягнеш, роботу запустиш. Автор провів паралель із власним життям, коли працював над романом, занедбав живопис. А тепер, відновивши малювання, думає про кунг-фу, жінок і навіть про те, що знову доведеться підтягувати п'янку. У Подерв'янського, як завжди, цікаві роздуми, друзі, і вони змушують задуматись. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. А я, як завжди, дякую вам за те, що ви подивилися чергове відео. Дякую вам за лайки, коментарі і підписку. Бажаю всього самого найкращого, а головне – здоров'я. До нової зустрічі. Пока.